Дня. У нас комісія з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та з гуманітарних питань. Із п'яти чоловік у нас присутні усі п'ять, один онлайн. Розпишіться. Усі п'ять, тобто кворум у нас є. Пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за? Одноголосно. У нас в порядку денному три, чотири, п'ять, шість. шість питань, так? шість питань. Перше питання.
Мгм.
Про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Друге питання. Про затвердження операційного плану заходів двадцять п'ятий двадцять шостий роки з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки на території Димерської селищної територіальної громади. Доповідає начальник служби у справах дітей та сім'ї Димерської селищної ради Ольга Пронік. Третє питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам Димерської селищної територіальної громади. Доповідає головний спеціаліст питань кадрової роботи Євгенія Дубовецька. Тоді у нас є додаткові питання. В додаткових питаннях перше про прис-, про внесення змін до положення відділу з питань благоустрою та комунального господарства Димерської селищної ради, затвердженого рішенням Димерської селищної ради від дев'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року номер двадцять один п'ятдесят два дефіс шістдесят два дефіс вісім. Доповідає головний спеціаліст з питань кадрової роботи Євгенія Дубовецька. Друге. Про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату Димерської селищної ради та її виконавчих органів доповідає знову ж таки Євгенія Дубовецька. Третє питання. Про внесення змін до штатних розписів закладів загальної середньої освіти Димерської селищної ради доповідає В О начальника відділу освіти Димерської селищної ради Лідія Ріпик. Когось є якісь доповнення до порядку денного чи зауваження? Нема? Ні.
Ні.
Хто за? Кушніренко онлайн од-, теж за, одноголосно. Слухаємо перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, тут ніяких питань. Ми надаємо почесний громадянин загиблим воїнам, а саме е, Ковальчуку Олександру Сергійовичу.
який загинув за нашу незалежність і суверенітет і цільність нашої України. Більше нікого. Ми один, так, воїн загинув, так?
Так.
Хто за? Одноголосно. Тут питань взагалі ніяких. Друге. Про затвердження операційного плану заходів на двадцять п'ятий двадцять шостий роки з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні та зростання в сімейному оточенні на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки на території Димерської селищної територіальної громади. Оля, прошу, що у вас?
Затвердження операційного плану заходів на двадцять п'ятий двадцять шостий роки з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять восьмий роки на території Димерської селищної територіальної громади необхідна для забезпечення права кожної дитини на зростання в безпечному та сприятливому для розвитку сімейному оточенні шляхом створення систем підтримки дітей та сімей з дітьми, реінтеграції дітей в їх сім'ї, розвитку сімейних форм виховання, доступу до соціальних, медичних, освітніх та інших послуг дітям, які проживають.
Що це воно так у двох словах? Що це буде?
Державна служба у справах дітей бореться за створення сімейних форм виховання.
Це щось, щось створюється, будинки, так?
Дитячі будинки сімейного, сімейного типу, да, щоб на території громади створювалися сімейні форми виховання, такі як дитячі будинки сімейного типу, па-, п-, прийомні сім'ї, патронатні сім'ї, так як зараз ці інтернатні заклади закриваються, будинки дитини, е, центри соціально-психологічної реабілітації.
Патронатні сім'ї.
Зараз вони борються за створення цих сімейних форм виховання. І також вони хочуть, щоб, е, складні життєві обставини сім'ї, які потрапляють, щоб працювали більше з цими сім'ями, щоб дітей не в заклади забирали, а щоб повертали назад біологічні родини, тому що заклади закривають.
Є якісь питання до цього? Що там?
Ні, немає.
То ми тут що плануємо? Що чого відкриємо, чи ще не знаємо. Дай Бог, щоб все відкрили, так?
Дай Бог, як будуть кандидати, ми ж тільки за.
Хто за? Одноголосно. Присвоєння почесного, чи точніше, присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам Димерської селищної територіальної громади. Євгенія, пані Євгенія, давайте.
Е, Прошу присвоїти старостам Демидівського старостинського округу і Руднє-Димерського старостинського округу Мельниченку Олександру і Козаченко Наталії дев'ятий ранг посадової особи органів місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад.
Хто за? Одноголосно. Е, тепер порядки додат-, е, додаткові питання. Перше. Про внесення змін до положення відділу з питань благоустрою комунального господарства Димерської селищної ради, затверджено рішення Димерської селищної ради від дев'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року. Доповідає Євгенія Дубовецька.
Е, Прошу доповнити розділ другий основні завдання та функції відділу з питань благоустрою та комунального господарства. Пункт е, два два доповнити пунктом тринадцять такого змісту: забезпечення належного експлуатаційного стану вулиць і доріг на території Димерської селищної територіальної громади, організація та контроль за їх утриманням, поточним ремонтом, очищенням і благоустроєм, а також взаємодія з уповноваженими органами, комунальними підприємствами та підрядними організаціями у цій сфері.
Є в когось питання до цього добавлення положення? Нема. Хто за? Одноголосно. Так, третє питання. Внесення змін до структури та загальної чисельності апарату Димерської селищної ради та її виконавчих органів. Пані Євгенія.
У відділі освіти утворити транспортний сектор та ввести такі посади: механік одна штатна одиниця і водії автотранспортних засобів автобусів дванадцять штатних одиниць. А також прошу з голосу е, внести зміни до положення про відділ освіти, доповнивши його розділом про транспортний сектор та визначення його завдань, функцій і структури.
Валя, зафіксуй голос, що там голос.
Ну, тоді запишемо.
То це ще одне питання, чи це розширене?
Це в цей додати просто, що потрібно.
Це? Угу. Так, поки Валентина Олегівна пише. Хто за? Одноголосно. Питань нема. Третє питання. Про внесення змін до штатних розписів закладів загальної середньої, загальної середньої освіти Димерської селищної ради. Начальник відділу освіти Димерської селищної ради Лідія Ріпик доповідає.
За підсумками наради керівників закладів, за підсумками наради керівників закладів освіти у зв'язку з створенням, як ви почули, транспортного сектора, е, прошу розглянути комісії проєкт рішення про внесення змін до штатних розписів закладів загальної середньої освіти, а саме вивести дванадцять штатних одиниць водіїв шкільних автобусів, тобто водіїв автотранспортних засобів автобусів і від е, штатних е, від штатів закладів загальної середньої освіти.
Я не помилився.
А саме по одній штатній одиниці з Димерського ліцею номер два, Демидівського ліцею, Глібівської гімназії, Ровівської гімназії, а також вивести по дві штатні одиниці водія автотранспортних засобів автобуса зі штатних розписів Димерського ліцею номер один, Катюжанського опорного ліцею, Литвинівського ліцею, Ясногородської гімназії. Прошу підтримати рішення проєкт.
Рішення, ну тут, да, попередньо.
Угу. Це вже попередньо.
Хто за? Одноголосно. Всім вам дякую за працю. Гарно, швидко все справилось. Питання є, питань нема. Будьте здорові, до зустрічі на сесії.
Дякуємо.